Вулиця Соборна, друга дня. Спецтехніка спочиває на узбіччі, а в ній обідають дорожники. Вже за півгодини роботи на центральній вулиці міста знову відновлюють. Утворюється тиснява, але рух іде. Середмістя перекриватимуть тільки для опозиціонерів.
Ну, приїхала фрезада і почали, я знаю, скільки годин десь, годин 10 приблизно.
А до скільки плануєте тут працювати?
Не знаю, десь приблизно до 3.
Ремонтуватимуть Соборну найближчі кілька днів, кажуть у міському ШЕУ. Ремонтні роботи розпочали саме сьогодні, позаяк раніше цього не дозволяла технологія.
Ну, це згідно технології ми маємо фрезерувати, вперед вибрати, це все старий асфальт забрати, а вже положити новий, якісний. Ну, вже більш сприятлива погода, вже пішло тепло. А гарячий асфальтобетон тільки ложиться при плюсовій температурі, от зараз плюс 5-10 градусів.
Чи то після появи телекамери, чи то за графіком, дійшовши до центральної площі міста, спецтехніка звернула на Чорновола. Як пояснив телефоном начальник міського ШЕУ, дорожні роботи сьогодні продовжать на вулиці Степана Бандери, а вже найближчим часом почнуть класти асфальти на Соборній. Акції ж протесту не перешкоджатимуть. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.